Усім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Мене звати Nadiia і сьогодні у нас рубрика «Смаколики». Приготували ось таку скумбрію в маринаді. Для цього нам потрібна заморожена скумбрія і робимо маринад. Зараз покажу як. Не перемикайтеся, йдіть дивіться. І так, для маринаду нам потрібно сімдесят грам солі. Зараз буду ложками його міряти столовими, щоб ми розуміли, скільки це. Ну, це дві такі з горкою ложки солі столових. шістдесят вісім, я думаю, що це нормально буде, так? І п'ятдесят грам цукру. Це на пів літри води. Ось так відважили. Вода закипає, додаємо сюди, туди сіль, цукор, дві столові ложки оцту і спеції. Спеції я вже коли закипить, додам перець і додам лавровий лист. Ще нам, звісно, потрібна скумбрія. Рецепт на пів літри води, це якраз на одну скумбрію буде. Я не знаю, на дві готувала десь сімсот, на сімсот п'ятдесят, тобто на півтори порції готувала такий маринад. Скумбрія розмерзнеться, її очищуємо, відрізаємо голову і ріжемо на порційні шматочки. Ну, це я покажу трішки пізніше, як вона розмерзнеться. Водичка закипіла, всипаю перець, там додала звичайного духмяного і чорного, і наше те, що ми відважили, сіль і цукор. Всипаємо. Коли все розчиниться і закипить гарненько, ми додамо лавровий лист і дві столові ложки оцту. Трішки прокип'ячуємо і даємо охолонути повністю цій суміші. І холодною будемо заливати рибку. І так, рибку я підготувала, почистила і склала його у відерце. Зараз залью і покажу вам. Ось так в маринаді рибка. Там, звісно, вона так гарно покрита маринадом.
Залишаємо на добу. Нагадую, що заливаємо холодним уже розсолом, коли він зовсім холодний. Залишаємо на добу, потім витягуємо і смакуємо, можливо, просто так, можливо, додати трішки олійки, у кого як уже бажає душа. Ставимо в холодне місце, прохолодне, ну я в холодильник ставлю, і на цьому чекаємо добу. Я роблю сьогодні, щоб можна було завтра. Навіть якщо півтори доби постоїть або дві доби, нічого страшного не буде. Тому можна витягти, зробити таку з олійки, з цибулькою, маринад такий ще залити і просто залишити і їсти тоді, коли потрібно. На цьому дякую, що були зі мною. Покажу вже, як буде готово. Ось така скумбрія вийшла. Тому готуйте і смакуйте. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей!